Бомба інформаційна про снайперів з Інститутської. Пара стрільців двадцятого лютого були на позиції у споруді Кабінету міністрів України і сиділи вони саме там, виконуючи особистий наказ колишнього міліційного міністра Захарченка. Мало того, в обід двадцятого лютого генерали внутрішніх військ наказали озброїти три з половиною тисячі бійців В В, а до столиці тієї самої пори додатково відрядили три групи снайперів із Луганська, Запоріжжя та Хмельницького. Таку інформацію оприлюднив сьогодні під час засідання парламентської тимчасової слідчої комісії один із колишніх керівників спецпідрозділу «Сокіл».
Геннадій Москаль на засідання слідчої парламентської комісії ходить із кіпою паперів. Це матеріали, зібрані депутатом про події двомісячної давнини на Майдані. Крім голови комісії, на засідання ніхто не ходить, скаржиться Москаль. Силовики поки дотримуються військової дисципліни. Внутрішні війська УБОЗ та Ес Бе У. Вони намагаються довести, що в нікого не стріляли.
Який у вас позивний?
Индеец.
Керівник спецпідрозділу «Альфа» Володимир Човганюк особисто керував своїми підлеглими під час лютневих подій.
Наши снайперы не находились, наши снайперы никогда и вообще любой профессионал никогда не позволит себе стрелять в безоружного человека.
«Альфа» не стріляла, лише спостерігала і не бачила озброєних людей на дахах прилеглих к Майдану будинків, заявляє «Альфа». Проте в Ес Бе У кивають в бік управління держохорони. Під час операції «Бумеранг», коли розпочався масовий розстріл людей, снайперами керували очільники УДО. Ще одна снайперська пара знаходилась в будівлі Кабміну. Про це зізналися в Ем Ве Ес. Бійці із гвинтівками до урядової будівлі приїхали за наказом тодішнього міністра Захарченка.
Була одна снайперська пара з Луганської області, вони знаходились всередині Кабінету міністрів України.
Проте і вони не стріляли, на дах не виходили, хоча результатів балістичної експертизи снайперських гвинтівок немає і досі. Крім столичних снайперів, за наказом Захарченка до столиці були перекинуті групи снайперів із Луганська, Запоріжжя та Хмельницького. Для посилення охорони урядового кварталу три з половиною тисячі бійців внутрішніх військ озброїли вогнепальною зброєю. На Банківську та Інститутську підтягнули спецбійців «Омега», які на той час охороняли президентське Межигір'я. Силовики в один голос запевняють, зброя у них з'явилася вже після масових розстрілів людей на Інститутській.
Ми почали за здравие, а кінчаємо цю комісію, кінчимо за упокой.
Геннадій Москаль подібним заявам силовиків не вірить. Численні відео та фотофакти тому підтвердження. Слідча парламентська комісія здивована, Генеральна прокуратура за два місяці не встигла забрати з лікарень кулі, які витягали з поранених та тіл померлих, в тому числі і правоохоронців. Тепер викликатимуть на засідання представників УДО, щоб з'ясувати, крім іншого, обставини передачі двох автоматів Калашникова охороні Януковича. З ними біглий президент втік з України. Ігор Бондаренко, Ігор Сірий. Новини два плюс два.